Динамо готове розлучитися з найдорожчим гравцем команди. 23-річний півзахисник київського «Динамо» Володимир БРАЖКО може змінити клуб уже найближчої зими, повідомив Ігор Циганик. За даними джерела, керівництво киян готове розглянути пропозиції щодо продажу футболіста, який останнім часом втратив стабільне місце у стартовому складі. Повідомляється, що «Динамо» готове відпустити свого вихованця за значно нижчу суму, ніж 20 мільйонів євро, які називалися раніше. У поточному сезоні БРАЖКО відіграв 20 матчів, записав до свого активу 2 голи та 1 асист. Попри це, за даними Transfermarkt, він залишається найдорожчим гравцем команди. Його вартість оцінюють у 12 мільйонів євро. Як вважаєте, чи піде БРАЖКО з «Динамо»? Чи йому варто залишитись в команді? Свої думки пишіть в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки. До зустрічі в нових роликах.